Вельмишановний пане ректоре, дорогі гості нашого міста, діяльність Івана Федоровича спонукала другому етапу християнського єднання українського народу. Іван Федорович своєю місійною книговидавничою справою дав змогу самоусвідомитись українцям як самодостатній нації, яка має власну культуру, власну історію. Він дав нам засоби не тільки економічного спілкування з Європою, а й фіксовані, інтелектуальні, друковані, з якими ми почали в глобальних змаганнях з розвинутою Західною Європою. Іван Федорович вплинув на розвиток княжого міста Лева. Завдяки його діяльності місто не тільки розвивало свій економічний потенціал, а і формувало потужну мережу освітніх та культурних закладів. Епоха Федорова розпочалася півтисячоліття тому назад, але через двісті років його поважну справу культурного та національного самоусвідомлення продовжив наступний наш геній Шашкевич, ювілей якого ми визначаємо цього року, який додав нового імпульсу духовного становлення нашому народу. Загалом Львів дев'ятнадцятого-двадцятого століття – це унікальне неповторне місто, яке, належачи духом Європі, ідентифікувало себе як національний осередок розвитку нашої української культури, освіти. Початок двадцятого століття здивував багато європейських держав тим, що міста та містечка Галичини конкурували з великими містами та Західної Європи. Такі міста, як Дрогобич, Стрий, Коломия, Самбір, мали більше як тридцять друкованих видань п'ятьма мовами. З них два-три ілюстрованих журнали. А відомі друкарні Жовкви, тієї ж Коломиї, Стрия та Дрогобича переліком друкованої літератури вражали освіченого європейця. Чого варта одна збірка перекладної літератури вершини світового писемства, яка була продовжена в радянські часи в врізаному, скороченому варіанті, але дала змогу українському читачеві познайомитися з багатьма відомими західними письменниками та інтелектуалами. Перший переклад Ніцше українською мовою випередив на п'ять років російський переклад. Друковані роботи Кнута Гамсуна, п'єси Ібсена – це теж книговидавнича справа та місійна діяльність наших українських книговидавців, які продовжували велику справу Івана Федоровича. Сьогодні, в день розпочатку роботи нашої конференції, я хочу від імені обласної державної адміністрації, від імені голови Михайла Дмитровича Костюка привітати всіх учасників, подякувати організаторам, зичити творчої снаги в роботі і підтримувати поважну місійну діяльність Івана Федоровича, який дав нам змогу самоусвідомити себе як самодостатня нація і водночас дав нам в руки фактори міжнародного єднання, фактори, які сприяли гуртуванню Європи в єдиний дім. Дякую.